Доброго дня, це знову я, Олена Крамаровська, і сьогодні ми розбираємо дуже цікаву тему, а саме холодні дзвінки. Приступаємо до великого блоку, який присвячений тому, як правильно робити дзвінки, набирати базу і домовлятися з правильного першого кроку про ексклюзивну співпрацю з власниками. В чому суть першого дзвінка? Вам необхідно домовитись про зустріч. Це все, що вас має хвилювати на цьому етапі. Тому що подальше розповіді про співпрацю, презентацію себе та розповідь цінності ріелторської роботи треба вже робити конкретно на зустрічі з власниками. А сьогодні ми поговоримо про те, як правильно робити дзвінки, яка поетапність, що краще говорити, а що не говорити, і як же правильно донести перевагу зустрічі, яку власник інколи не бачить. У мене є ряд стандартних фраз, які я використовую. Перше, це, понятно, привітання, добрий день. Тут я завжди підставляю ім'я людини, до котрої я звертаюся. Чому це важливо? Коли ви звертаєтесь до людини особисто, активується та частина мозку, яка відповідає за увагу. Тобто це акцентація уваги. Якщо ви не маєте в оголошенні конкретного об'єкту ім'я власника або того, хто розмістив оголошення, ви можете тут додати питання, уточнюючи, да, яке розкриє ім'я. Як це виглядає? Добрий день, Тетяно. Так, ми звертаємося. Відповідь, звісно, добрий день. Мене звати Олена, я рієлтор агенції нерухомості Sunrise. Вам зараз зручно говорити? Зручно. Скажіть, будь ласка, як до вас можна звертатись? Тобто, якщо я не звернулася по імені, тут на цьому етапі я можу проговорити: скажіть, будь ласка, як до вас можна звертатись? Вона каже: Тетяна. Чудово. Чому я додаю частку позитивно, чудово, дякую, вітаю, або такі якісь речі, які якби позитивно впливають на динаміку діалогу. Тому що теж такі слова, вони додають більш психологічного фактору в діалогі з людиною. Також додам, що дуже важливе голос, інтонація, швидкість мови і ваша плавність в розмові. Тобто всі слова мають бути окремі, щоб людина могла почути, що ви кажете. Ми не кажемо: добрий день, Тетяна, мене звати Олена, я ріелтор агенції нерухомості Sunrise, ви можете зараз говорити, у вас там є квартира. Так розмовляти не можна, тому що людина просто вас не зрозуміє. Не зрозуміє, хто ви, навіщо ви дзвоните, що ви хочете дізнатись і так далі. Тому навчайтесь говорити правильно, з паузами, з правильною інтонацією, керувати голосом. Це неймовірно важлива навичка для роботи з холодними дзвінками і для набору бази. І так, добрий день, Тетяно, мене звати Олена, я рієлтор агенції нерухомості Sunrise. Скажіть, будь ласка, вам зараз зручно розмовляти?
Чому ми це запитуємо? Тому що коли людина або постійно отримує багато дзвінків, або зайнята своїми справами, вона може не почути подальший діалог, який нам потрібно проговорити, так, щоб нас почули. По суті, коли ви запитуєте, чи зручно вам говорити, ви отримуєте дозвіл на подальшу інформацію, тому що вже на етапі представлення як ріелтора власник або представник власника розуміє, про що далі піде мова. Тобто, по суті, ми беремо дозвіл говорити про нерухомість з власником. Так, мені зручно говорити. Чудово! Знову додаю частку позитивну. Ваша квартира або будинок, залежить від того, кому ви дзвоните, ще продається. Для чого це ми ставимо запитання? Тому що буває, що власники вже продали об'єкт, або, наприклад, забули зняти, або передумали продавати. Навіщо нам загружати людину інформацію про співпрацю, якщо для неї це вже не актуально? Тобто цей пункт – це актуальність об'єкту, щоб далі говорити про продаж. Так, продається. Знову, чудово. Наше агентство пропонує вам співпрацю задля ефективного продажу нерухомості. Вам цікаво? Тут ставлю акцент. Дуже багато ріелторів, я знаю і чула, і колись сама так працювала, говорять: добрий день, маю покупця на ваш об'єкт, хочу з вами зустрітись, подивитись об'єкт вживу, зробити нові фотографії і далі пропонувати своїм клієнтам і додавати ваш об'єкт в базу. Чи можемо зустрітись? Чому я це забороняю? Тут буде такий великий хрест. Чому я забороняю це робити? Тому що коли ви кажете про те, що у вас є покупець, хоча насправді ми всі знаємо, і власники в тому числі, що покупців у всіх ріелторів такої кількості на одну квартиру може і не бути. Це, по суті, така якась така завуальована фраза, яку використовують для того, щоб потрапити на житло. Власник це знає, власників це дратує, і вони розуміють, що рієлтор щось скриває. Да, рієлтор хоче потрапити на житло, але не каже першу причину. Тому я для себе виробила стратегію одразу з порогу казати, в чому суть мого дзвінка. Суть дзвінка рієлтора – це пропозиція про співпрацю. Ми не кажемо «я хочу запропонувати вам». Ми не кажемо «мені потрібно». Ми не кажемо «вам потрібно». Ми даємо запитання. Наше агентство пропонує вам. Саме така чітка фраза. Якщо ви працюєте не в агентстві, а на себе, можете сказати: я як рієлтор пропоную вам. Коли ви починаєте фразу «я хочу», за цю фразу можна зачепитись і сказати «а я не хочу». Якщо ви кажете «мені потрібно подивитись ваш об'єкт», власник відповість відповідно «мені не потрібно». Тобто всі фрази, які роблять акцент на те, що ріелтору є потреба або бажання подивитись об'єкт, використовуються як контраргумент власників до відмови. Тому ця фраза ідеально допомагає продати зустріч, тому що суть дзвінка, по суті, це продати зустріч з ріелтором. І так, Наше агентство пропонує вам співпрацю. Кома, да? Для чого? Задля ефективного продажу нерухомості. І в кінці завжди відкрите питання. Вам цікаво? Тому що якщо ми просто скажемо цю фразу, промовчимо, власник не зрозуміє. Ну, продавайте, робіть, скинуть вам фотки, що вам треба. Немає конкретики. А фраза «вам цікаво» дає конкретику і дає подальший рух діалогу. Тут є два варіанти відповіді: так чи ні. Ні, будемо розбирати більш детально. Там є дуже багато варіацій відмов і роботи з запереченнями. Так, це легший варіант. Якщо власник вже розуміє, що ви подзвонили як рієлтор, ви пропонуєте співпрацю, то, понятно, якщо він скаже так, вам далі треба рухатись до зустрічі. Як записатись на зустріч до власника, да? Як з ним домовитись про цю зустріч? Чудово, знову частку позитивно додаю я. На коли вам зручно зустрітись. Я звертаю вашу увагу, що в цьому всьому діалогі мінімум інформації, мінімум слів. Ми не використовуємо «я рієлтор, суперпродажник, от я продаю в цьому районі, от я все знаю, от я хочу прийти до вас». Це все про бажання рієлтора. Да? Тут немає нічого цінного, що потрібно власнику, і немає нічого конкретного, що власник погодився витратити свій час, а час – це найдорожчий ресурс на сьогоднішній день, щоб зустрітися ще одним ріелтором. Тому що таких дзвінків власники отримують дуже багато, і кожен раз вони чують шаблонні однакові фрази, тому вони вже їх не сприймають. А такі речі сприймаються набагато легше. Чудово, на коли зручно зустрітись. Теж є два варіації, два відхилення відповіді. Може бути на тоді-то, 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 давайте домовимося, тобто ми вже призначаємо зустріч, або може бути заперечення. Навіщо? Є фото, є відео, є всі необхідні матеріали, беріть, продавайте, я співпрацюю з ріелтором. Як пройти заперечення навіщо? Тут треба дати чітку цінність і чітке розуміння для власника, що буде відбуватись на цій зустрічі. Зустріч ріелтору потрібна для того, щоб він, перше, проаналізував об'єкт, друге, зрозумів, які помилки зроблені в процесі продажу, третє, надав власнику безкоштовну консультацію, четверте, зрозумів, як продати об'єкт і що треба зробити, щоб об'єкт точно продався. І п'яте, зробити самопрезентацію. Тому в короткому описі ваших дій на зустрічі ви і продаєте саму зустріч і її необхідність. Якщо власник каже, що там є фото, там є відео, я вам скину планування, пропонуйте, рекламуйте, я відповідаю так. На жаль, цього недостатньо. Мені треба обов'язково подивитись житло, тому що на фото не видно прибудинкову територію, реальний стан житла, під'їзд, вигляд з вікна та інші речі, які важливі на моменті розуміння, як продається об'єкт. Коротку фразу можна сформулювати так.
Навіщо? Ми з вами познайомимося, подивлюсь вашу нерухомість, зрозумію, як її продати, та надам вам цю інформацію безкоштовно. По суті, ця зустріч для того, щоб я зрозуміла, як продати ваш об'єкт. Якщо у вас буде бажання, ви можете цю інформацію використати і навіть продавати без рієлтора. Для чого я роблю це без рієлтора? Це, по суті, гачок на зацікавленість. І він справжній. Це не те, що я прийду і не дам інформації. По суті, на кожній зустрічі з власником я надаю максимум корисної інформації, щоб він зрозумів цінність професії. Вчора ми проговорювали з вами, да, яка ця інформація на зустрічі, да, і ми далі будемо говорити про те, як це детально. Зараз ви маєте розуміти для себе, що саме буде відбуватися і як це подати в розмові по телефону. Якщо власник каже, а давайте зустріч проведемо по телефону, а давайте, ну, ви будете рекламувати як є, а там це відповідає дійсності, а навіщо вам це потрібно, а в мене немає часу, а я вже показував багатьом ріелторам, а результату ніякого немає, це все робота з запереченнями. Ми, по суті, переходимо на другу частину, тобто на відмови. Зараз я напишу всі популярні відмови. Тут у нас, по суті, лише конкретні. Якщо людина мені каже, ні, я не хочу, я завжди задаю відкрите питання. Чому, якщо не секрет? Тобто мені треба зрозуміти, яка головна причина, чому власник не готовий приділити до 20 хвилин часу, щоб отримати безкоштовну інформацію. Відповіді на це заперечення є маса, дуже багато альтернатив, і лише розуміння причин, першопричин і мотивації продажу дозволяє правильно відпрацювати ці заперечення. Ключові причини – це не знаю, не маю часу або бажання. Ненавиджу ріелторів, це так само буває, це негативний досвід. Або всі приходять, а толку немає. Вже є купа ріелторів, навіщо мені ще один? Це, я думаю, ви всі часто чуєте, якщо ви постійно робите холодні дзвінки. І так, по цьому першому блоку. Якщо ви робите стандартний дзвінок і кажете: добрий день, мене звати, наше агентство пропонує вам, вам цікаво, і людина каже, да, цікаво, ви озвучуєте чудово, на коли вам зручно. Знову ж, я акцентую на формулювання. Не я хочу подивитись, не мені треба прийти, а на коли вам зручно. Тобто весь акцент на людину, яка з іншої сторони телефону. На коли вам зручно і людина назначає з вами легку зустріч, то на цьому етапі це все. Більше нічого говорити не потрібно. Зайві речі будуть лише заважати чіткої домовленості про зустріч. Вже всі інші кроки по продажу і відпрацюванню заперечень ви пройдете на зустрічі з власником. І це буде набагато краще та якісніше. Власник вас побачить, побачить особистість, зрозуміє, яка цінність ріелторської професії, отримає безкоштовну інформацію. І в нього вже буде менше цих заперечень, тому що, по суті, частину інформації про причини роботи з ріелтором він отримає на цій зустрічі. Якщо ж ви отримаєте заперечення «ні», То значить, ми переходимо до наступного блоку і проговоримо, які найчастіші заперечення, як почути емоційну причину, як відпрацювати ці заперечення і як правильно говорити далі з власником і призначати зустріч навіть з тими, хто агресивно налаштований.